Заморозки в Україні затримуються. Синоптики попереджують про ще одну ніч до -5 та дощі на більшій частині території країни. Зараз ми вам все детально розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 16 травня, дощитиме у Дніпропетровській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. На решті території країни в цей день переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде помірний, північно-східного напрямку 5-10 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 16 травня, то цієї ночі очікуються заморозки на поверхні ґрунту до -5 градусів. Всюди, окрім південних областей та Закарпаття. Зараз ми вам все розповімо. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс 15 до плюс 17, а вночі буде від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 14 до плюс 17. Вночі буде прохолодніше від плюс 3 до плюс 6 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 13 до плюс 17, а вночі від плюс 6 до плюс 10 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 15 до плюс 18, а вночі від плюс 5 до плюс 8 градусів. У четвер на півдні температура буде від плюс 15 до плюс 19 вдень і від плюс 5 до плюс 9 градусів тепла вночі. У Києві 16 травня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від плюс 8 до плюс 16 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!